Свідомість, батько всього, джерело життя та світла, створив людину, подібну до себе, яку він любив як власне дитя. Людина була надзвичайно прекрасною, відображаючи образ свого батька. Це було справжнє творіння, яке Бог любив понад усе, і він передав йому владу над усіма своїми створіннями. Коли людина споглядала творіння Творця у батькові, в її серці зародилося прагнення до творчості. Вона звернулася до батька й отримала його благословення. Потрапивши до сфери Творця, вона зосереджено досліджувала творіння свого брата, від яких черпала всі необхідні сили. Батько і брат любили її, і кожен із них наділив її своєю згодою. Осягнувши глибинну сутність їхньої природи та поєднавшись із нею, людина вирішила прорватися крізь коло сфер, аби дізнатися силу того, хто володіє владою над вогнем. Маючи владу над світом смертних і живих істот, які не могли говорити, він поглянув униз крізь гармонію космосу. Прорвавшись крізь вплив Божої сили, він явив природі, що перебувала у русі, спрямованому донизу, прекрасну форму Бога. Коли вона побачила красу, яка ніколи не вичерпується, що походила від того, хто вміщував у собі всю енергію сил і форму Бога, вона посміхнулася з любов'ю. Її серце раділо, адже перед нею постав образ найбільш прекрасної форми людини, відображений у воді і його тінь на землі. Він, споглядаючи у своїй чоловічій сутності подібну форму, відображену у воді, закохався в неї і забажав там оселитися. Щойно він це побажав, як це здійснилося, він увійшов у форму, що не могла говорити. Природа, обійнявши свого коханого, огорнула його повністю, і вони поєдналися, бо їхнє кохання було взаємним. З цієї причини з усіх живих істот на землі лише людина є подвійною, смертною через своє тіло і безсмертною через справжню людину. Бо, хоча вона безсмертна і має владу над усім, вона страждає від смертних речей, що підвладні долі. І хоча людина перевершує гармонію космоса, вона стала його рабом. Вона поза межами статі, бо була народжена батьком, який також перебуває поза межами статі. Людина ніколи не спить, адже нею керує той, хто сам не знає сну. Всім привіт! У нас були цікаві глави про те, як саме була створена людина і як людина стала смертною. Тож давайте подивимось, що ще можна сказати по цій темі. Тож перше, в дванадцятому стиху нам кажуть, що людина є подібна до Бога, тож відображає всі властивості, що притаманні Богу.
В тринадцятому абзаці людина спостерігала за творіння Творця і забажала творити так само, і спостерігаючи за працею Творця, людина навчилася робити те саме, що й Творець, і також отримала дозвіл на цю роботу від Бога та Творця. Цікавий момент тут в тому, що Творець знаходиться в сьомій сфері, і людина могла потрапити в сьому сферу без жодних проблем, але для того, щоб спуститися нижче, треба було прориватися. І насправді не дуже зрозуміло, чи то був прорив униз або уверх, але за логікою, що спостерігається в тексті, ми будемо вважати, що людина проривалася униз. Але це так само означає, що, що в людині не було дозволу йти донизу, і вона була вимушена прикладати для цього силу. В чотирнадцятому стиху вперше природа виступає як окрема істота, яка має власну волю та може виконувати якісь дії. І тут людина ще не має фізичного тіла, вона не матеріалізована, але природа вже може спостерігати образ людини у формі чогось нематеріального. І для цього використовуються алегорії, такі як відображення у воді або тінь на землі. Матеріальному всесвіту тут дана жіноча стать, а людині чоловіча, і вони притягуються один до одного. Для людини було достатньо тільки побажати почати своє життя в природі, як вона опинилася всередині матеріального тіла, яке до того не мало розуму, тобто не могло розмовляти. І п'ятнадцятий стих каже нам, що це і є причина, по якій людина поєднує в собі два світи – матеріальний та духовний. Пишіть свої думки. Я думаю, це дуже цікава глава, яка має багато спільного з іншими релігіями, але дозволяє нам подивитися на цей процес з іншого боку. Дякую і до побачення.